Ми маємо собі відповісти, навіщо ми тут. Чи ми дійсно віримо, що наступного дня після підписання угоди у нас буде купа грошей в кишенях? Звичайно, що ні. Чи ми віримо, що ми всі станемо європейцями? Звичайно, що ні. Ми ще не поступаємося місцем метро, кидаємо сміття на під... просто на землю, і ми ще не поступаємося місцем на дорозі за кермом. Але справа в тому, що ми тут для того, щоб не було гіршого. Сьогодні ми реально маємо вибір між минулим і майбутнім. Це не суперечка між Сходом і Заходом. Це не суперечка між поколіннями. Це не суперечка між владою і громадянами. Це суперечка між минулим і майбутнім. Минуле сьогодні уособлене останньою імперією світу. Останньою імперією світу, яка сьогодні вже ледве тримається, але ще хоче за наш рахунок протриматися трохи більше. Майбутнє – це наш вибір. Це не обов'язково наш якийсь європейський чи інший вибір. Це вибір свідомих громадян, які матимуть свій європейський проєкт. Наша країна сьогодні не має українського проєкту, не має української суб'єктності, не має свого власного проєкту майбутнього. Ми оточені різними країнами, які мають проєкти майбутнього. Європа, Росія, Китай, Америка, Туреччина мають проєкти майбутнього і мають свої плани щодо нас в цих проєктах. Ми не маємо українського проєкту через те, що сьогодні Україна не є суб'єктом політики. Тут за моєю спиною є сто тисяч людей, які хочуть бути суб'єктом політики, які будуть суб'єктом політики, які заставлять кожного політика в Україні, який прийде до влади, бути суб'єктом політики. Звичайно, ми розуміємо, що європейські країни, які запрошують нас до себе, мають свої власні інтереси. Так завжди в міжнародній політиці. Звичайно, ми розуміємо, що на хвилі того, що зараз тут відбувається, нові обличчя прийдуть до влади і якось будуть нами керувати. Це нормально, так завжди буває. Звичайно, в кожного з нас є свої корисливі інтереси. Ми захищаємо власні сім'ї, власний бізнес, ми хочемо жити краще. Це так, це також правда. Ми обираємо між минулим і майбутнім. Ми обираємо майбутнє. Ми не хочемо в минуле там, де є останні імперії, які сьогодні вже фактично доживають свої останні дні. Ми хочемо в майбутнє, де кожен громадянин має право на безпеку, право на захист, право на розвиток і право на добробут. Цього можна досягти лише тоді, коли голос громадян буде почутий. Сьогодні тут сто тисяч людей, потім буде триста тисяч, потім буде мільйон. Ми змінимо країну через те, що зміниться кожен із нас. Окремо кожен із нас зробить свій власний вибір. Єднаємося, вимагаємо підписання угоди про асоціацію. Бо цього сьогодні хочуть більшість громадян України. Це доводять сьогодні всі дослідження, і цей голос сьогодні почути на Європейській площі.